Що найцікавіше, що показала ця зустріч, що реально в них так дуже серйозний конфлікт між Офісом президента, Зеленським і депутатами. До речі, вони призначили наступну зустріч в жовтні, ну, тому що ні про що не домовились. Чорний нардеп, такий від «Слуги народу», написав після цього, що, ну, війна завершується, і це або остання сесія роботи цієї Верховної Ради, або передостання. Тобто будуть вибори. Ну, а вибори, вони предвісник чого? По-перше, завершення війни, а по-друге, то, що вони не можуть домовитись. Депутати з Зеленським, Зеленський з депутатами. До речі, теж були інсайди, що депутати дуже роздражали прямо Зеленського, і це було видно. Ну, тобто, якби, ну, він погано до них, ймовірно, ставився. І це, знаєте, абсолютно зрозуміло. Чому? Тому що реально, реально всі депутати зараз розуміють, що в наступну Верховну Раду вони не попадуть. І якщо буде там фракція «Слуга народу 2» від Зеленського якийсь блок, ну, 95% депутатів ніхто нікуди брати не буде, тому що вони в більшості зашкварені в «Слузі народу». Вони голосували за, ну, неправильні рішення, корупцію і так далі, і тому подібне. І вони це все розуміють. Тому вони, ну, не хочуть брати під кінець своєї каденції на себе хейт. І тому Зеленський і злиться, тому що реально вони, ну, якби не хочуть приймати рішення, які хоче Офіс президента. Ми ж бачили, як прийшла прем'єрка наша, і всі її законопроекти, і депутатів «Слуги народу», вони тільки на закручування гайок, посилення відповідальності для всіх, для військових, для людей, для тих, хто втікає за кордон, посилення повноважень для ТЦК. Ну, тільки все проти людей. І нічого не пройшло. А перед засіданням, ну, «Слуги народу» з Зеленським Корнієнко, заступник голови Верховної Ради, сказав, що всі суспільно-резонансні законопроекти будемо тільки голосувати після обговорення з суспільством. Тобто на себе депутати після цього рішення про знищення незалежності антикорупційних органів відповідальності брати не хочуть. Ну і зрозуміло чому, тому що в них немає політичних перспектив. І, знаєте, в контексті